Так, наші рульки лем пивко, темне, нефільтроване, різдвяне. Скоро Новий год буде. А в нас уже Новий год приїхало пиво різдвяне. Так, короче, сьогодні готовимо рульки в казані. Тобто Баша там якийсь на западну десь готове. А ми будемо тут в нас в Лозовой. Лозова, кому надо рульки, приїжджайте. На следующей неделе буде. Ну, сейчас с ценой определимся, конечно. Но я думаю, не дешевий цей продукт буде. Процес, а ну, відкривай. О, діло буде. Рулечки обшмалили трошки, помили. Ложимо потрошку наші приправи, спеції, он перчик наш ложимо. Що ми там ще? Ще перчика трохи кидаємо. Морковки побільше можна наложити туди. Трішки лимончика туди, щоб було вкусніше. Також положимо часничку ароматного та цибульку. І використовуємо сюди спеції. Перець чорний мелений. Перець чилі, гірчиця в зернах, духмяний перець. Так. Коріандра трошки положили. Мускатний горішок там є у нас. Часничок сухий положили. Базилік, розмарин. Тмін думали, ну ми тмін не любимо, то ми і не положимо. А ви, якщо бажаєте, то ложіть ще трошки тміну. А замість помідорчика ми додаємо томатної пасти трішечки. Так як сезон уже закінчений. Не жаліємо, так пасточки ложимо побільше. Дві бутилочки темного нефільтрованого пива літрового. 5 літрів води ми налили в казан. І положили туди поки дві рульки для проби. Якщо сподобається, будемо розширятися. Ну що, субота, як завжди, зібрались своєю родиною, приготовили добрячі рульки в казані. Зараз їх легесенько обжаримо і будемо вечеряти. Все. Ох, дивіться, який. А аромат який. Так, ну ми вже на завершальному етапі наших рульок. Зараз їх трішки піджарюємо, мажемо соусом, додали сюди медку, гарненько смазуємо, піджарюємо їх.